24 лютого керівництво Сумського обласного центру екстреної допомоги разом з кількома бригадами медиків були у Тернополі на медичних змаганнях високого рівня.
Вже вранці о 5:15 мені зателефонувала обласна диспетчерська служба і сказали, що по Краснопіллю працюють гради. І, безумовно, ми вже розуміли, що почалася війна. Ми оперативно зібралися, за 40 хвилин виїхали на Суми.
До Сум медики добиралися добу, минаючи російські танки.
Сидіти на Західній Україні, ну, не було сенсу. Ми розуміли, що тут буде робота, нам ми потрібні бути тут. Ми бачили вже руйнування, бачили пожари і, ну, ніяк не могли повірити, що війна розпочалась. І тут ми попали на велику колону росіян, було дуже багато танків, автомобілів, артилерія, БМП. Ну, було моторошнувато.
Тим часом у Сумах не припинялась робота медиків.
Ми виконували виклики на екстрені виклики, хоча в нас збільшилася кількість таких звернень, які ми забезпечували шляхом консультування. У нас в оперативній диспетчерській є пост лікаря-консультанта, цей пост цілодобовий, є фахівець, який здійснює комунікацію із абонентами по телефону і забезпечує надання рекомендацій.
Але виїздили і на виклики, зокрема, рятували поранених.
Були на Герасима Кондратьєва, артучилище. Теж ми там побули, і буквально через 10 хвилин почався обстріл. Те місце, де була наша бригада швидкої, туди якраз прилетіло і почався там пожар горіть. Їздили по всьому місту. Проблема була в тому, що були військові, але без опізнавальних знаків ми не могли зрозуміти, чи це наші військові, чи це російські військові. Ну, було страшно трошки.
Із початку повномасштабного вторгнення обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф перейшов на добовий режим роботи. У закладі завчасно облаштували укриття.
Тут знаходилися наші бригади, диспетчерська служба для прийняття викликів, а також досить велика кількість родин, які не мали змоги десь бути в іншому місці, укриватися.
Для роботи диспетчерів в укритті виділили окрему кімнату з усім необхідним.
Коли були оголошені сигнали про повітряну тривогу, коли проводилися вуличні бої, там артобстріли, то ми чули це все, і диспетчерська переміщалася сюди, робоча зміна, повністю спускалися і перебували тут в укритті. Тут пристосовані робочі місця, теж є комп'ютери, виведені сюди телефонні лінії, сюди отримували ми виклики від населення.
Усі, хто перебував в укритті Центру екстреної медичної допомоги, забезпечували харчуванням.
Два рази на добу вони отримували обід і вечерю тут Частину ми самі готували, частину нам допомагало рідне місто і технологія. Привозили нам перші страви гарячі, другі. В общем, досить гарне харчування, і ми забезпечували всіх.
І просто з укриттів медики їхали на виклики – рятувати життя, ризикуючи власними.
Ну, по-перше, це наш прямий професійний обов'язок. А по-друге, там також були люди, які потребували нашої допомоги, ми мали туди виїздити.
Найбільше Сергію Мальцеву, який, до слова, має досвід роботи медиком в АТО, запам'ятався випадок, коли на початку березня кареті швидкої довелось ховатись від обстрілів на узбіччі траси.
Ну, приїхали, на автомобільній дорозі лежав поранений військовий. Ми його забрали в карету швидкої допомоги, почали йому надавати медичну допомогу першу. Потім нам сказали, що треба залишити це місце, тому що їдуть російські військові зі сторони Боромлі, і почалися обстріли. Ми з цим хворим на машині швидкої допомоги заховалися в лісосмузі поряд і стали перечікувати, поки пройде обстріл. Поки обстріл пройшов, нам повідомили, що там ще двоє поранених. Ми їх також забрали до себе в машину і надалі повезли в лікарню.
Медики сумської екстренки мають достатньо знань і вміють працювати в бойових умовах. Проходять відповідні навчання і підвищення кваліфікації, їздять на ротацію у добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова, який працює у гарячих точках.
Я був на сході України в складі добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. І також я в серпні також був у складі добровольцем в мобільному шпиталі імені Пирогова. Ми займалися евакуацією поранених наших військових з Бахмута. У мене є нагорода «Заслужений лікар України» і є відзнака Міністерства оборони України від Залужного за сприяння Збройним силам.
Працівники швидкої отримали ряд нагород найвищого рівня за проявлену мужність і врятовані життя.
З 24 лютого працівники центру отримали 20 високих нагород. Це заслужений лікар України 3, заслужений працівник Міністерства охорони здоров'я 7, медаль за врятовані життя 2, орден за мужність третього ступеня 5. Також були почесні нагороди від головнокомандувача Збройних сил України 1 і один був почесний нагрудний знак уже загиблому. Дуже багато наших працівників пішли по контракту, мобілізувалися, служать. Дуже багато є бажаючих в Пірогово от їздять, да? Вони хочуть допомагати людям, тобто вони не стоять і не сидять і не ховаються від цього. Це велика заслуга.
Троє працівників Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги отримали поранення, п'ятеро загинули на фронті.
З нашого закладу ще з 2014 року пішло досить багато людей, водіїв, фельдшерів, лікарів до лав ЗСУ і знаходилися до початку вже такої агресії. І вже після 24 лютого ще досить велика кількість пішла, і загалом це більше 50 осіб. На жаль, у нас є втрати як поранені, так і загиблі на центральній станції, в Тростянці, в Охтирці, в Шосткинському підрозділі нашому, в Конотопі були загиблі.
Постраждали від дій росіян і медики, які працювали на тимчасово окупованих територіях Сумщини. Вони відважно продовжували виконувати свої обов'язки.
Були вибиті вікна, були вибиті двері. Ми до цього зробили досить гарний своїми власними коштами ремонт. В цьому приміщенні був один з найкращих приміщень. Але після окупації прийшлося все переробляти, замінювати. І на сьогоднішній день ми знову зробили досить гарні умови.
А ще вдалося оновити автомобілі станцій, підстанцій і пунктів екстренки.
Ми в цьому році отримали 42 нових автомобілі. Тобто, фактично, тепер я можу сказати, що із 85 бригад по всій області робочих, кожна бригада у нас працює на автомобілі не старше 2 років. Тобто оновлений автопарк на 100%.
Інші автомобілі швидкої ремонтують і передають військовим.
У нас є можливість допомагати Збройним силам саме автомобілями з високою прохідністю, ті, які їм потрібні в гарячих точках. Ми за час повномасштабної війни передали 24 і плануємо на цьому тижні ще 3 передати, і в подальшому також будемо допомагати передавати автомобілі. З Харкова нам прислали, що машину навіть назвали «Оса».
Чому?
Ну, тому що вона літає, допомагає і врятує життя.
За 10 місяців повномасштабної війни медики швидкої супроводжували зелені коридори, евакуювали поранених з деокупованих територій, виїздили на обміни полонених, аби оглянути звільнених і надати їм першу допомогу.
Були важкі хворі, яких ми доставляли в реанімаційні палати, бо стан був дуже важкий. Вони були виснажені фізично, бо годували їх там двічі на день одною манною кашею впродовж тривалого часу. Їх мучили, слухали вони пісні про День Побєди.
Медики постійно вдосконалюють знання, аби діяти ще швидше і ще ефективніше. Проходять навчання самі і передають знання іншим – і військовим, і цивільним.
Ми самі почали навчати ЗСУ, поліціянтів, ДСНСників. А надалі, звичайно, почалася підтримка з волонтерів. По-перше, перші приїхали до нас волонтери з Америки, да, і спільно був створений меморандум проведення курсів з надання домедичної допомоги в умовах військового стану.
Зараз медики патентують свій власний винахід – педіатричну лінійку, яка значно спрощує і пришвидшує процес надання невідкладної допомоги дітям.
Вона дуже зручна в користуванні, враховуючи те, що надання допомоги дітям дуже потребує таких математичних здібностей для того, щоб запам'ятати всі дані про малесенького пацієнта, яка в нього вага, яка зріст, яке дозування необхідно. І це дуже важко і складно.
2022 рік керівник Сумської обласної станції екстреної медичної допомоги називає роком досвіду. А секрет такої ефективної злагодженої роботи в надзвичайних умовах, говорить, у колективі.
Я працював в багатьох до цього організаціях, структурах, але хочу відзначити, що тут дійсно дещо інші люди, вони наділені від природи от оцим от почуттям безкористості, сміливості, відчуття ризику, задоволення, напевно, навіть від цього відчуття ризику, на який вони йдуть.
Робити усе можливе і неможливе задля порятунку людських життів і перемоги України працівники Сумського центру екстреної медичної допомоги обіцяють і надалі.
Ми спочатку там 20-21 рік боролися з ковідом, зараз працюємо у військовий час. У нас є все необхідне для того, щоб надавати допомогу як цивільним під час звичайної роботи, так і на випадок надання допомоги військовим пораненим, іншим пораненим, які такі будуть.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.